Неосвічений кріпак, який не вчився навіть в звичайнісінькій школі, старий, змучений дідуган, у куйовженій шапці, в кожусі. Такий образ Шевченка постає у нашій уяві. Та кожен українець мусить знати, хто є для нас і яким насправді є наш Шевченко.
Він був академіком Імператорської академії мистецтв в Петербурзі, створив понад 1300 картин, пейзажів, гравюр, був обдарованим скульптором, викладав живопис у Київському університеті.
Був успішним і затребуваним художником-портретистом. Замовити в Шевченка портрет, свій чи членів родини, мали за честь відомі діячі культури, представники найвищої знаті, найшанованіші люди. Елегантно і зі смаком одягався, але ніколи не соромився свого походження.
Харизматичний, ерудований, талановитий оповідач, любитель пожартувати, він був зіркою культурного товариства Петербурга й Києва.
Вільно володів французькою, німецькою, польською мовою.
Навесні, коли тають сніги, і на рясці засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми шановуємо пам'ять Шевченка.
Сьогодні ми хочемо ще раз заглибитися в палке пристрасне слово поета, ще раз перегорнути сторінки книги його життя. А оберегом нашого сьогоднішнього свята буде звичайний рушник. Ми будемо вишивати долю Тараса Шевченка на нашому імпровізованому рушникові червоними і чорними нитками, символами радості, щастя і смутку. Цей рушник поки що білий, бо не з'явився на світ Божий той, кому судилося стати пророком України.
9 березня 1814 року в селі Моринцях на Київщині в сім'ї селянина-кріпака народився Тарас Шевченко. Хлопчик ріс мовчазний, замислений, не тримався хати, а все блукав десь за вигоном. Поява кожної людини на землі завжди радість, де б вона не з'явилася, чи у величному палаці, чи у бідній похилій хатині. Тож вишиваємо першу червону стрічку на рушникові життєвої долі нашого поета.
В похилій хаті край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем.
Тарас білявий, меткий, непосидючий, хлопчик цікавий, допитливий, обірваний, пустотливий, але розважливий, розумний і добрий. Тож будемо вишивати раннє дитинство малого Тараса червоними кольорами, кольорами материнської, батьківської любові.
Восьмилітнього хлопчика Тараса батьки віддали до дяка в науку. За найменшу провину карав він своїх учнів різками. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала.
Та недовго тривала Тарасова наука. Несподіване горе випало на долю маленького хлопчика. Замучена важкою працею померла мати. Та матір добрую мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила. Тож вплітаємо чорні кольори у долю сироти Тарасика.
Що це сталося? У 1823 році, на 40-му році життя, помирає мати Тараса. На руках вівцях залишається п'ятеро дітей. Максимові 12, Тарасові 9, Ярині 8, Марині 4, Йосипі 2 роки.
Батько одружується вдруге. Взяв з Моринець вдову з трьома дітьми. В родину Шевченка вона не принесла тихого, спокійного життя, не замінила сиротам рідної матері. Тепер у життя малого Тараса вплітаються чорні кольори печалі, журби за мамою, тяжка напівсирітська доля. Тож вплітаємо на наш рушничок чорну стрічку.
Після цього, через 20 років, Тарас напише: «Хто хоч здалеку бачив мачуху із видання, той, звичайно, бачив пекло. Не було години, що між зведенятами не було сварки, бійки, сліз. Тепер у житті малого Тарасика знову вплітаються чорні кольори печалі, журби за мамою, тяжка напівсирітська доля».
Тарас найметує в школі, а потім пасе громадську череду. Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Є на світі воля, а хто її знає? Є на світі доля, а хто її має? Кріпимо чорну стрічку життя Шевченка.
Відрадою в житті малого Тараса була сусідська дівчинка Оксанка, молодша на 3 роки. Подруга дитинства та перше кохання. Дитячу любов до цієї світлої щирої душею дівчинки Тарас Шевченко проніс усе життя. Вплітаємо червону стрічку на рушнику долі Тараса Шевченка.
Тарас найметує, а випадає вільна хвилинка, читає і малює. Вечорами, щоб ніхто не бачив, плаче. Але думка навчитися малювати не покидає хлопчика. Так він потрапляє до хлипівського маляра. А ще згодом пан Ельгар забирає його до себе в Петербург, і Тарас стає козачком. Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань. Нишком він малює статуї в саду, вночі пише вірші про людську біду. Тож вплітаємо на наш рушник червону стрічку.
Зустріч в Петербурзі із земляком-художником Сошенком, байкарем Гребінкою, художниками Брюлловим, Венеціановим, поетом Жуковським круто змінило долю Шевченка. Вони побачили великі здібності юнака і викупили його з неволі.
За бунтарські вірші 33-річного Тараса забрали в солдати. Тож кріпимо чорну стрічку на наш рушничок.
Незважаючи на заборону, Шевченко писав вірші і ховав їх за халявою чобота. Тепер цю книжку називають захалявною, тож палку любов поета до України позначимо на рушничку червоним візерунком.
9 березня 1861 року Шевченку минало 47 років. Привітати поета, який лежав тяжко хворий, прийшли друзі. А 10 березня перестало битися серце великого кобзаря. Тіло Шевченка було перевезено в Канів і поховано на Чернечій горі. Так заповідав великий поет. Тож вплітаємо чорну стрічку на наш рушничок.
Сьогодні молодь створила новий образ Шевченка у шоломі, у військовій формі. Він, воїн і символ, разом з усіма захищає рідну землю. Шевченко з нами у цій великій священній битві. Віримо в нашу правду і силу і в його безсмертне слово.
Унаслідок розв'язання війни з Росією посилилася роль українського пророка у пробудженні й становленні національної свідомості українців. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжку хвилину за нею Господа моліть.